Про гарантії безпеки Володимир Зеленський говорив з делегацією парламентської мережі United for Ukraine. Об'єднані для України наразі налічують близько 400 представників національних парламентів країн Європи, США, Канади та інших демократичних держав. На зустрічі говорили окремо про те, як можна використати заморожені російські активи для відновлення України. Також Зеленський зустрівся зі спеціальним представником президента США генералом Кітом Келогом. З ним розмовляли про варіанти тиску на Росію, аби змусити Кремль до реальних перемовин. Обговорили потенційні угоди на закупівлю озброєння та безпілотників. Президент додав, що на порядку денному також були гуманітарні питання, зокрема повернення викрадених українських дітей. Україна отримала понад мільйон артилерійських снарядів в межах чеської ініціативи цього року. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, передає агенція ПАП. Політик підкреслив, що завдяки цим поставкам вдалося вп'ятеро зменшити перевагу російської артилерії на полі бою і утримати український фронт. До кінця року партнери планують передати Україні ще 800 тисяч боєприпасів, а 2024-го поставили 1,5 мільйона снарядів. Нагадаю, у лютому минулого року президент Чехії Петр Павел закликав партнерів закупити 800 тисяч артилерійських снарядів та передати їх Збройним силам України. До так званої чеської ініціативи долучилися близько 20 країн, зокрема Канада, Німеччина та Польща. Через рік партнери подвоїли план поставок.